Враховуючи хисткість нашої природи, фахові екологи, хіміки та енергетики стануть затребуваними спеціальностями в найближчі роки. Наша наступна розповідь – результат свіжих дискусій в суспільстві з приводу використання безфосфатних мийних засобів, що менше шкодять довкіллю. Ті, якими ми користуємося щодня, вбивають не лише природу, а й людину. Через воду до нас потрапляє бруд з пральних порошків, засобів для миття посуду і сантехніки. Альтернативних засобів, дружелюбних природі, чиновники не вважають за потрібне досліджувати, впроваджувати. У Швеції ще 2008-го заборонили фосфатні засоби. Торік ними вже незаконно заправляти і посудомийні машини. Однозначно сказати, що краще фосфатні чи безфосфатні засоби, в Україні поки важко, бо у нас не модно любити природу. Головне стати відповідальним і свідомим. І принаймні раз на тиждень не використовувати руйнівної хімії і помити посуд, наприклад, із содою. Олена Астахова з нашими шведськими колегами готувала цей матеріал.
Пораючись у домі, шведка Карина Вікман впевнена, що не забруднить улюбленого Балтійського моря і не зашкодить здоров'ю земляків. Уся куплена побутова хімія має позначку – ластівку, яку в цій країні ставлять на екологічно безпечних товарах.
У Швеції ми не використовуємо фосфатів та інших небезпечних речовин у мийних засобах. Багато людей серйозно ставляться до довкілля. Таких більшість, але є й інші, які цього не роблять.
З 2008-го Швеція відмовилась від фосфатів у пральних порошках, а торік у посудомийних машинах. Усе заради порятунку Балтики. Скандинави замінюють фосфати на цеолітні мийні засоби, які збільшують кількість осаду у стічних водах, зате поблажливіші для довкілля. В українських супермаркетах теж щось чули про шкоду від фосфатів.
Взагалі знаю, що фосфат трошки буде не дуже для екології, мабуть. Інформації недостатньо, не можу сказати.
Продаж безфосфатних товарів зростає щомісяця. Сарафанне радіо працює дуже добре. Найцікавіше, що ці товари цікавлять клієнтів усіх категорій.
Розвинені країни відмовляються від фосфатів, бо ті підживлюють водорості. Риба гине через нестачу кисню, вода цвіте. Своїх річок українці не рятують, тому в Дніпрі лише по фарватеру є стежки без водоростей. За даними Мінекології, 3000 тонн фосфатів щороку потрапляють у Дніпро, понад 1000 у Сіверський Донець, у Чорне море майже 1000 тонн. На столичній очисній станції кажуть, якщо 10 років тому в літрі стоків було 10 міліграмів фосфатів, то нині до 25. Очистити стоки півстолітнє обладнання може до 5-8 міліграмів, у світі до 2 міліграмів.
Те же сооружения биологической очистки, которые существуют у нас, на сегодняшний день устарели, и эти соединения они снимают, ну, крайне на низком уровне.
В Україні лише говорять про поступову відмову від фосфатних мийних засобів, але чиновники навіть не з'ясували, чим же безпечно замінити фосфати. Серед альтернатив – алюмосилікати, але ж алюміній канцероген, підкреслюють гігієністи.
Саме алюмосилікати дуже міцно зчіплюються з тканиною, і тоді знову виникають ризики для здоров'я людини.
Інший варіант – поверхнево-активні речовини у мийних засобах, але вони руйнують мембрани клітин усіх живих організмів і також шкідливі.
ПАВы в природе уничтожили в многих регионах и уничтожают естественные Самоочищающие свойства воды. А если вода перестала самоочищаться, перспективы очень страшные.
Але найстрашніша перспектива – нічого не робити, адже шкоду від фосфатів чиновники визнають, проте нічого не роблять, не досліджують впливу на довкілля і людину альтернативних речовин та ігнорують заміну повністю зношених очисних споруд. В Україні поки лише поодинокі виробники випускають безфосфатні порошки, а поблажливої для довкілля хімії ще менше. Олена Астахова, Людмила Лученко, Олексій Дорогань, Олександр Назаренко. Факти ICTV.